Давно тебе не чеше ще що врацяш. І тобі привіт, красуня. Вітаю, шановні. Продовжуємо проходження. Так. Вступну частину я пограв, пограв, і подивилися, подивилися, тоді поїхали до повноцінної. До Заручниця пройдена? Пройдена. Навіть у трьох варіантах. Так, вступ. Ступити, запусти. А, тап, тап, тап. Давай. Зберігте контроль точки буде замінено. Ваша история буде 0 під час гри. Не зберігайте мій прогрес, ваш того не буде. Запросить зберігати. Do najwyższej światowej klasy pomoc domowa. Gotuje 10 tysięcy różnych potraw, znam idziemy. 200 języków i dialektów. I pomaga dzieciom to to w lekcjach to to. od podstawówki aż do uniwersytetu. Wow! Skarbie, wygląda świetnie. Tego nam właśnie trzeba. To ile on właściwie kosztuje? W tej chwili mamy specjalną promocję na całą linię. 7999 dolarów z możliwością spłaty w 48 ratach. No w Bo jest u nas jest na o, o, o. Elewacje, rury, ogród, elektrykę. W nocy włącza tryb monitoringu i wzywa odpowiednie służby, w razie włamania albo wykrycia dymu. Przepraszam, w jakiej cenie jest tamte? MP800 jest odrobinę droższy, ale ma wiele dodatkowych funkcji. Proszę za mną, pokażę. Odrobinę droższy odrobinę. i wiele funkcji, gość działa mi na nerwy. Oh, right. to no i jest. Nie było łatwo przywrócić go do stanu używalności. Naprawdę mocno czymś oberwał. Co mu się właściwie stało? Wpadł pod auto. Głupi wypadek. A, rozumiem. Tak czy siak, jest już całkiem na chodzie. Przeszedł tylko reset. Musieliśmy wymazać mu pamięć. To chyba nie problem. Nie ma sprawy. Ok. Nazwał go pan? Ja nie, córka. AX400. Zarejestruj imię. Kara. Kara. Mam na imię Kara. Так, дістатися до магазину фарби Белін. Блін, графіка капець краще, ніж в багатьох іграх, які зараз випускають. А грі я хз вже скільки років. Так. Всі працюють. Андроїди працюють, люди відпочивають. Тут нифіга, він сам відійшов. У нього спрацював режим, відчувай. Відчувай, і все. І відійшов одразу. Hey, вода. За Затопок 19 кілометрів, ще тільки очі. Робот дружбан, що бігати не самому, прикольно. Дайте подивитися. В іншій стороні та ну блін, я хотів зайти подивитися, як зробили. Прикольно. Так. Забрати замовлення номер ага у магазині. Дістатися до магазину. Все, більш нічого нема. Окей. Блін, крутяк. Лучше, пластикові болдери, потрібно закінчити до 4. Де ви там? А, це о. Працюють. Пластикові болдери. А якщо... Ага, дочекатися за... А я так не пройду, так? А-а, не пускає. А обійти можна? Не можна. Ах ти ж. Ем, Don't волк. Як там кіберпанку? Dont волк. Don't волк. Don't волк. Пустіть мене, а ну вже, все. Таксі а сюди не можна. Ах, ти ж. Натисніть праву кнопку миші для використання GPS. Так. Дайте пороздивлятися. Добрий день, пане офіцер. О, мусоровоз який. -ру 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 кафешка. Та -та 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 <пілляр詞> <пілляр詞> а мені чилі каже, хтось там щось замовляє, стрывай, де Це не тут я сишу, да? Так. Ценного пошта? Ти -ди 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 -ди. Деливери. Эй, моя ты доллар. А кто тут? А, о, это той, же брак. Не бачу, что там написано. А вот каш якийсь. В іншій стороні, ну блін, ну дайте поблукати трішки. Ну шо ви за народи такий. Human music, Долар. Ой. Музика з душею. ха. Окей, подивилися, ну прикольно. Льо, фонтан який. Якийсь дядька вусатий. Так, поліція Робочі місця. Не нові андроїди. Там бастує. Дрон полетів. Чегу хцеми. Кедегухцеми. Хто ми? Довбойове. Що ми хочемо? Ми не знаємо. Хайдить <прияти> <потрібно> працюйте, що <шо> ви. <потрібно> так. От їм машини не подобаються. Назад в печери мішки з м'яса і фаршу. 35 часов назад не може знайти роботу. Хто вам заважає? Хто хоче, той знайде. Прикольно, красиво. Вітаю. А це що було... Będziemy musieli się gęsto tłumaczyć z bałwochwalstwa. Czemu tak na mnie patrzysz, demonie? Wiem, kim jesteś. My znajomi. Doskonale to widzę. Jesteś tym, z którego pomocą nadejdzie tu zło. To ty jesteś tym, który zniszczy Detroit. Obiecałeś? Stworzyliśmy androidy, by nam służyły. Ale sługi. Зачинають нам вкладати. Не є встані жити без них. В наших домах, школах, нам праці. Наших дітей. Ой, та ладно, ти то, то починає розказувати. Роботи йому винні, що ти нічого не робиш. Ага. Оце виправдання для людини. Щоб працював, гроші заробляв. І стоїть там ля тільки. на вулиці. Що за хільмики дивимось? Анна Маврик 3021 Invasion Rakian Target. Ага. О! Сміт енд Вайт. А мав бути Black and White. На продаж. 150 баксів, всього. А, це за жакет Біосенсори. Прикольно. Джеймсон Скарлетт. Мені сюди. Фабрика Бенні в іншій стороні. Мені сюди не пускають. Та що ж ти будеш робити? Так. Є текстиль, біосенсори. Чекнет. Ага, коннект. А, прикольно. Так, фильмы. Забрать замовлення. Ага. Далее можно будет пить? Идея. Так. Identyfikacja zakończona. PlayStation. Zamówienie numer 847-6399. Proszę potwierdzić płatność. A co tak deszo? Potwierdzam płatność. Transakcja zakończona. Tak. А что у вас еще есть? Что это такое вообще? Блю-виолет Колумбия блю берил Целестиал-блю, азур Кольоры какие А. Малю... Малюе малю Пензлики Ясно Больше ничего нема. Ничего Використовувати наступну клавішу для перемикання ракурсу камери Перевкну. Так. А мені. Стривай На автобус. А туди можна? О, зарядка. Мені багато не треба, просто. Хошо? Ага, на каву. На 100 грам кави? Ясно. Автобус з іншого боку? Та ну блін, ну. Не дають пошаритись, подивитися. Ну, пішли назад. Дрон полетів. Підещу. Так, бігати я не можу. турю Туди. Зарядилась і пішла. А я можу? Ні. Гей, сам таки, слухай. А, це ти гроші просиш. Капець тут бомжів. Дайте мені трошки грошей, а. Так, пін код. Ага, зірочка, зірочка, зірочка і зірочка, ясно. Запам'ятали А шо в нього там? Вона... Я хотів подивитись. Так. Щось тикає. вино і хліб? хм Це у вас хліб продають? Можна зайти? Не, не пускає. Що-шо-шо, Ну, Android. А, це як чорним не можна. Так. Кіберлайф. Блін, так схоже, у нас магаз схожий, тільки назви інші. Так. О! Деніел! Ну правда, цей Android його не знає. Так, так, так. Були придумані, щоб служити. нам А, це той там бастує, ясно. Той каже, заходьте, купуйте. Так. Дайте роботу, дайте роботу. А йдіть працюйте, хто вас забрав її? Де автобус ми? А, ось. Больше <решит> <Дышь>, ничего, ничего. <решит> а, я сам ее зайти, ничего себе. Я самостійний андроїд. І все? Серйозно? І все? Ви зна... знищаєтесь Поїхав один. От там щось було, до речі. прогулянка по парку. Угу. Десь можна було позаємодіяти трішечки. Це до музиканта. Так, а це після замовлення вже. Забрати. А, це після проповідника. Ну, нехай, блін, ну коротенька якась серія вийшла. Ну, блін, що тоді далі йти? Давайте далі. А хоча ні, мабуть, не далі, а на цьому завершимо. І, можливо, там далі будуть трохи довша серія, я не знаю, подивимось. Просто я не пам'ятаю, я її дуже давно дивився. Давайте я буду просто по главах її розбивати, так буде простіше. Тому от ну, зараз пройшов главу, наступна на наступний раз. Бо так запутаюсь, типу, там буде одна довша серія, інша там одна на пів години, інша там на півтори. Ну, нафіг так треба. Так, невеличкі, прямо, ну, щоб було зрозуміло, як воно йшло по сюжету. Дійшов, подивився лінію, вийшов. Ну, я думаю, так буде логічно. Що ж, тоді в мене на цьому все. Дякую за перегляд. Забігайте ще.